Ніч над Глухівкою, кажуть, на Чернігівщині, поміж заболочених лісів, є місце, якого нема на жодній карті. Село, що колись називалось Глухівка. Його навіть не згадують старожили, бо хто звідти виходив, той уже не повертався. Осінь. Туман лізе в легені, як холодна вода. Двоє друзів, Марко і Стас, вирішили зняти документалку про зниклі українські села. Марко – режисер, романтик, який вірив у легенди. Стас – цинік з камерою. Кажуть, там церква стоїть без хреста, казав Марко, коли вони йшли лісом. І вночі дзвін сам б'є, хоч село пусте. Та брехня, буркнув Стас. Підемо, знімемо, доведемо. От і буде контент. Вони знайшли стару стежку, зарослу терням. На дереві табличка, майже стерта, Глухівка. 3 кілометри. Дорога вела вглиб туману. Телефон ловив тільки СОС. А в повітрі запах вогкості і чогось солодкуватого, як від гнилого яблука. Першу хату вони побачили надвечір. Дах провалився, двері розчинені. Всередині старий ліжник, дитячий черевик і відро, повне висохлої крові. На стіні напис крейдою: «Не дивись у вікно після дзвону». Марко посміхнувся, атмосфера ідеальна. Тільки треба зняти на фоні. Вони пройшли далі. Село тяглося мовчазними дворами. У кожній хаті ікони з перевернутими ликами. У центрі стара церква без хреста, як і казали. Купол чорний, роз'їдений іржею. «Дивись», – шепнув Стас. На дзвіниці. Там хтось стояв. Наче жіноча постать у довгій чорній сукні. Стояла і дивилась просто на них. Стас натиснув зум. Камера зашипіла, екран мигнув, і постать зникла. А в записі лише туман і шум. Ніч настала раптово. Тиша в селі стала густою, як мед вітер зник. Навіть цвіркуни не співали. «Ти це чуєш?» Марко зупинився. З глибини темряви полетів звук дзвону, глухий, нерівний, наче його били під водою. Раз. Два. Три. І в кожному вікні села загорілося світло. Хоч у хатах нікого не було. Стас схопив камеру, навів об'єктив, і раптом у вікнах блиснули обличчя. Без очей, без рота. Лише бліді, мов крейда, силуети, що рухались одночасно.
«Йдемо звідси», – прошепотів він. Але дзвін лунав знову, четвертий раз, і все навколо стихло. Навіть повітря, здавалося, перестало рухатися. Вони забігли у першу ліпшу хату. Усередині свіжа свічка на столі. Горіла рівно, хоч вікна розбиті. Поряд старий жіночий черевик, запилений рушник і тарілка з гарячою кашею. «Це не може бути...» Стас глянув на пару, що здіймалася над їжею. Марко відступив. «Може, тут живе хтось?» Двері позаду повільно заскрипіли. На порозі стояла висока жінка у чорному, з покритою головою. Обличчя біле, як полотно, очі чорні, як дірки. Вона дивилась мовчки. Ми просто заблукали», – промимрив Марко. «Ми підемо». Жінка підняла руку і показала на стіл. «Їжте». Голос був сухий, як потріскана земля. «Ні, дякуємо», – почав Стас, але Марко вже злякано присів і взяв ложку. Каша була солона, але тепла. «Смачно», – прошепотів він. Жінка усміхнулась. І тоді він побачив замість зубів у неї чорні гвіздки. Коли вони вибігли з хати, дзвін лунав уже без зупину. Земля під ногами пульсувала, наче дихала. Вітер приносив шепіт. «Не дивись у вікно після дзвону». Вони бігли до машини, що стояла за селом. Але дорогою помітили. Всі хати ожили. У кожному вікні ті самі обличчя. І з кожним ударом дзвону вони ставали ближче. Стас впав, камера відлетіла вбік. Марко повернувся допомогти і побачив, що з туману виходить дівчина у вінку з чорних квітів. Її ноги ледь торкались землі. Обличчя й знайоме. Це була та сама постать із дзвіниці. «Хто ти?» – прошепотів він. Вона усміхнулась і прошепотіла. «Господиня, ти їв моє, тепер залишишся». Марко відступив, але земля розчинилась під ним, провалилася, як болото. Стас кинувся тягнути його і раптом побачив у калюжі віддзеркалення обох. Тільки у відображенні Марко вже мертвий, а Стас стоїть над тілом, уся сорочка в крові. Він закричав, кинув камеру і побіг. Поліція знайшла його через 3 дні на узбіччі траси. Він стояв босий, блідий, повторював одне й те саме: «Не дивіться у вікно після дзвону». Марка не знайшли, лише камера, що все записала. Останній кадр: жіноча рука торкається об'єктива, і голос шепоче: «Ще один прийшов у гості». Кажуть, Глухівка колись була звичайним селом. Поки не сталася біда, священик привіз із Києва дзвін, литий зі сплаву старих ікон та людських прикрас.
Коли його повісили, у першу ж ніч у селі зникла дитина, а потім усі, хто чув дзвін, бачили у вікнах свої копії. З того часу кожного, хто заходить туди після заходу сонця, зустрічає господиня. Вона годує, дивиться, і якщо з'їси хоч ложку, залишишся в селі, щоб замінити когось з тих, хто там був до тебе. Через рік після трагедії відео з Глухівки з'явилось у мережі. Хтось виклав його на форум дослідників містики. На записі чути, як Стас каже: «Дзвін знову, ти це чуєш?» І тоді камера обертається. У вікні видно жіночу постать. Вона дивиться прямо в об'єктив.